Друзі, привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати вас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І вперше хочу подякувати всім тим, хто лише долучився до нас, за те, що ви тут є, і за те, що ви зараз підпишетеся на канал, зробите репост цього відео і, звичайно, напишете коментар. До речі, замітив таку тенденцію. Якщо коментарів більше як 500+, то й переглядів більше як 30 тисяч. Якщо коментарів менше, <laughs> то й переглядів менше. Отже, алгоритми Ютубу, напевно, і працюють так, як всі говорять. Ну, але тим не менш, ми сьогодні говоримо не про алгоритми Ютубу, а про ті новинки, коротенько, огляд яких я вам пропоную до вашої уваги. Звичайно, дякую своїм побратимам і посестрам, котрі тримають рубежі на передовій і тим самим дають можливість нам з вами працювати. До речі, вчора був на одному з заходів в Нью-Йорку, в Стент-Айленді, в церкві був, зібралась громада українців і, відверто кажучи, мав дуже цікаву бесіду, про що розповім, хоча, в принципі, загальні риси є на моїй сторінці в соцмережах у Фейсбуці, але хочу відверто подякувати, значить, зразу ж знаючи, що я там збираю гроші для свого племінника на автомобіль, це в 100-ту бригаду, перший СБ, стрілецький батальйон, відділення розвідки, для свого племінника Сашка. Так от, вони зразу відгукнулися і передали для наших воїнів кошти, які вже вчора я на банку перекинув, тому там було більше трішки як $1000, тому я щиро дякую нашій діаспорі за підтримку Збройних сил України, і це головне. Ті, хто не можуть зараз бути в ЗСУ, мають бути разом з ЗСУ і допомагати ЗСУ. Так, поїхали далі. А далі ми з вами говоримо про... Ну що, трішечки скажу вам про унилую лошадь, яку всі називають коняка, а можна ще як хоч називати, Лаврова. Отже, про що заявив Лавров? Він сказав, що Росія буде рада будь-яким ініціативам щодо завершення війни в Україні від республіканця Дональда Трампа, якщо той переможе на президентських виборах у США. Керівництво Російської Федерації хоче, щоб Трамп домігся, увага, скасування двох українських законів. Пам'ятаєте тези Медведчука? Внешнє управління, внешнє управління. Але зараз я трішечки не про внешнє управління, а про інше. За словами Лаврова, в Україні зараз нібито обмежуються права узкочелюсних, маються на увазі російськомовних, та, рускоязичних. Отже, він зазначив, що врегулювати війну можна, усунувши її корінні причини. Це вступ України до НАТО і утиски нібито російськомовного населення. Колись хтось сказав, вже не пригадую хто, що ті, хто топлять за другу державну мову російська, їм рекомендують перш за все вивчити першу державну мову українська, а тоді будете щось вякати. Ну, але якщо серйозно, скасувати законопроект, де одним із співавторів був народний депутат Верховної Ради України Ігор Lapin, ну, що я можу сказати? А хуху не хохо. Ну, а стосовно НАТО, ми розуміємо, що для росіян дуже важливо, щоб у нас не було друзів, щоб у нас не було соратників, щоб у нас не було парасольки, ядерної парасольки у вигляді парасольки НАТО, і щоб, в принципі, таким чином рано чи пізно доїсти Україну. Бо для тих, хто ще досі не зрозумів, для України перемогою є а. Відсутність загрози з боку Російської імперії, а саме її розвал. Ну, це далека-далека перспектива, надію, що вона відбудеться. А Б. Це та, що ближча перспектива, це членство України в НАТО. Це те, що можуть зробити західні партнери, якщо повитирають, познімають памперси, витруть ці лінії страху і зрозуміють, що Україна сьогодні утилізовує фактично другу армію світу, загрозу, від котрої боїться весь світ. Ну, давайте говорити відверто, ну, росіян боялись всі, поки українці не дали їм по зубам. Тому така історія, але ще раз наголошую, мова має значення. І я вважаю, що потрібно це мати на увазі. Так, ну що сказав наш Зеленський після візиту? Знову ж таки, він почав розповідати про те, що тепер я більш позитивно налаштований щодо дозволу США на удари вглиб Росії. Я вже колись говорив і ще раз хочу сказати, позакривайте свої хавальники. Нехай росіяни про це дізнаються в негативному налаштуванні. Чим більше ми говоримо про ті дозволи, що нібито вже ось-ось дадуть, тим сильніше працює дипломатія і пропаганда Росії, розповідаючи про ядерну загрозу, лякаючи весь світ ескалацією, бла-бла-бла. І потім той переляк знову ж таки вилазить на західні медіа, і той переляк знову ж таки стримує цю допомогу для України. Тому, чесно кажучи, ну, дипломатична школа, Криворізька школа дипломатії в кедах, на превеликий жаль, не працює. Хоча треба віддати належне, вони дуже добре працюють в дозволі угорським компаніям качати російську нафту через територію України. Пам'ятаємо цю історію, Роснефть буде працювати через МОЛ, і та нафта піде. Скільки забарижили на сьогоднішній день на цьому рішенні Зеленський і Єрмак, я навіть не знаю. Чому я кажу Зеленський і Єрмак? А ви що, вважаєте, що хтось такий мудрий зробив це поза їх увагою? Тим не менше, дуже цікава стаття була в «Березовий сок». Хто знає, хто не знає. Наш побратим веде цю сторінку. І якраз таки з приводу наших а-ля, бля, геніїв комунікації. Бо якби на Банковій працювали люди з зеленим уявленням про політичні технології, вони одразу би після удару по штаб-квартирі Хезболи вкидами чи натяками через свою мережу телеграм-каналів, через ботів, неважливо через що, сказали би, що нібито на коридорах ООН Зеленський зустрічався, наприклад, з Нетаньягу. Ну, прикидуєте, який би був би резонанс в російських медіа, якби це зробили.
Я собі навіть не уявляю, тобто там є зараз ці фотографії того бункера, який був пробитий ракетою, тобто та яма, яка залишилась після тої ракети, де завернувся один із лідерів терористичних структур. Але тим не менше, це ж би був би такий привіт для Путіна, що ні в якому бункері, курва, ти не сховаєшся. Ну, перепрошую за мій французький діалект. Далі, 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 далі. Австрія. Австрія – це, звичайно, дуже серйозна історія, тому що ми бачимо, що нинішній успіх партії «Свободи» у Австрії також передбачається майбутній тріумф однієї з політичних сил АНО в Чехії та настрої у Польщі, де 52, за даними Жечпосполіта, виступають за ув'язування згоди на ексгумацію жертв Волині з зеленим світлом від Польщі до євроінтеграції. Це свідчить все про два головних факти. Період емпатії до України у Центральній Європі завершився, і політику у цьому регіоні Україна повністю просрала. Саме повністю просрала. До речі, я сьогодні вже дивився на шпальтах певних новин, що питання волинської трагедії буде стояти номером один. І без його вирішення вся інша дискусія щодо переконання поляків дозволити українцям йти до Європейського Союзу буде знівельована. Я колись розмірковував на тему волинської трагедії, так як і сам є з Волині. Справа в тому, що в тих братських могилах дуже багато людей похованих. В когось була жінка, дружина полячка, чи хтось був поляк, одружений на українці, а коли вирізувалися цілі сім'ї, яким чином будуть ідентифіковувати ті тіла, що це саме громадянин Польщі чи громадянин України? Ну, ті, що в братських могилах. Ну, чесно кажучи, зараз ми не про те, але тим не менше це одне із запитань, які я задавав представникам польської діаспори, котрі дуже сильно мені розповідали про волинську трагедію. Незважаючи на те, що я з Волині, дуже прекрасно знаю, що там відбувалося. Тим не менше, далі хотів би вам декілька тез сказати дуже цікавих, які наші друзі, побратими написали. Отже, зараз активно просувається думка стосовно того, що було би, якби підписали перемир'я на початку війни. Ну, знаєте, оце стамбульські угоди, можливо, хтось пригадує чи не пригадує. На умовах кацапів. Ну, ви бачили ті умови, і ми про це з вами говорили, тобто фактично це була би добровільна підготовка до капітуляції. Це не тільки моя думка, це думка дуже багатьох солдатів. А от що було би, якби поважні партнери видали би нам наявну сьогодні номенклатуру у перші півроку? Не потрішечки розтягуючи, знаєте, а щоб ми сьогодні мали і F-16 в перших півроку, і танки «Леопард», і «Абрамс» в перших півроку, і три сімірки в тому числі, і та кількість снарядів, і системи протиповітряної оборони «Петріот». От що було би, якби за перших півроку нам то все дали би, маючи на це змогу? Давайте говорити відверто. Так от, а що би було би? Ну, давайте, я вам скажу так само, як і кажуть тут наші друзі з каналу «Розвідка Ноя».
Це були би чудовою можливості забити кацапа палкою, їх військові ще не роздуплені колони, фортифікації недостатньо, чітких алгоритмів у них не було, стратегій не розроблено, керованих авіаційних бомб в них нема, машина пропаганди недостатньо розкрутилася під підтримку війни та заохочення мобілізуватися. Про допомогу, яку нам надають наші партнери, звичайно, влучніше і не скажеш. Але Україна на той момент би тоді зберегла би мотивований особовий склад, збереглися би черги до воєнкомату, народ донатить, вибачте, не зрадойобить, і всі спільно працюють на те вивалювання кацапа. Але, на жаль, зброю нам не давали, давали малими дозами, боячись ескалації, ескалації, ескалації. А якої ще ескалації, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Що ще треба було боятися? Ракети летять, авіація бомбардує, танки їдуть, а вони бояться ескалації. Тим не менше, це все призвело до того, що за цих півроку ми, звичайно, не отримали цієї номенклатури. І пішла далі ця історія про те, що на сьогоднішній день збільшується кількість жертв, руйнувань, і це дає кацапам можливість розгорнути свою військову машину на повну. І у висновку все одно дали те, що дали, але настільки пізно, що тепер хрен знає, що з цим робити, пишуть наші товариші. І я, чесно кажучи, з ними багато в чому погоджуюсь. Звичайно, по телевізору нам кажуть, ось-ось дадуть, буде перелом. Я пам'ятаю, як Зеленський казав, головне це весна 23-й рік, потім літо 23-й рік, потім перелом взимку 24-й рік. І тих переломів цей генератор з випадкових слів наліпив стільки, що я навіть не знаю, що з тими переломами робити. Але у підсумку ми не можемо не погодитися з цією думкою, куди ведеться війна. І ми, як прості солдати, в силу свого, ну, вибачте, звуженого, як пишуть хлопці з передової, в рамках сектору окопної зони відповідальності, мало що можемо сказати. Тим більше я хочу від себе додати, що солдатів закритий рот. Солдати мовчать, тому що коментувати зась лише виключно по темам, які оприділені, які дозволені, і бажано не солдатам, а тим, хто має дозвіл на коментування. Повірте мені, я знаю, що то таке, коли в армії обмежується можливість коментування, тому що, ну як це, ви що ж, зараз же ж будуть сильно хвилюватися мальчики в ресторані в Києві. Коротше, рано чи пізно ця війна доведе до того, що один з народів буде готовий підписати все, що завгодно, аби це припинилось. І, чесно кажучи, при такому підході я навіть не знаю, що додати. Тим часом в окупованому Маріуполі русняві в школах починають збирати дрони. І для цього окупанти відкрили спеціалізований інженерний клас з авіаційним направленням в 47-й школі Маріуполя.
І це далеко не перший випадок, коли росіяни використовують дітей на тимчасово окупованих територіях. А я хочу вам зараз сказати ще декілька слів про дрони, перед тим, як кажуть, ми з вами будемо далі говорити про те, що донатити на ЗСУ. Ні, давайте спочатку про це скажемо. Друзі, донатимо на ЗСУ, однозначно. В описі до цього відео Монобанка ми маємо добити ту тему, дозбирати для моїх побратимів і для мого племінника, давайте так скажу, як є, який зараз в 100-й бригаді фігачиться на торецькому напрямку. Тому ми маємо купити їм того позашляховика, і знову поступило нове замовлення на автомобільний РЕБ від іншого мого кума, котрий теж херачиться, перепрошую, на тому ж самому <laughs> напрямку. Тому така історія, мусимо донатити на ЗСУ. В описі до цього відео буде Монобанка. Це що стосується позашляховика. І те, що тепер вже буде йти на PayPal, буде вже йти кумові на РЕБ, <laughs> другому. Тому, ну, така історія, бачите, маю велику родину і всі проходять через це горнило війни. Так от, я хотів з вами поговорити трішки про дрони. Так, про російські дрони. Отже, статистика збиття з 1 по 30 вересня. Тобто, ну, фактично, от на даний момент. Мопеди. Ну, знаємо, що то таке. 1331 мопед був випущений по Україні за місяць. 1300, народ. Зрозуміло, так? Збито силами протиповітряної оборони 1110. Отже, 1331 запустили, 1110 збили. 83,39% це відсоток збиття. Єсть. Далі. Коротше кажучи, їдемо далі. Ракети з Ту-95МС випущено 20, збито 17. 85% збиття. Іскандер-К випущено 3, збито 3. 100% збиття. Але справа в тому, що цей абсолютний рекорд зараз є за, ну, скажімо так, це те, що за цей місяць запустили по нам, це те саме, що за липень і серпень за 2 місяці зразу. Отже, росіяни наростили випуск отих мопедів. І це, до речі, хочу сказати, саме ця іранська шахедна лайно, яке, ну, зараз вони випускають самої останньої версії. Тому така історія. Є в них ті гербери, яких раніше не було взагалі. Отже, це удосконалене лайно, яке має кращу китайську апаратуру, в тому числі і так далі. В вересні масовані обстріли були тільки на початку місяця, були бездарні, скажімо так, спроби вразити різні об'єкти кинджалами. Всього було використано 11 бортів Ту, різних там модифікацій, там 95 МС, 7 222 М3 і 7 бортів Міг-31К. В свою чергу, абсолютний рекорд по збиттям більше 50%, абсолютний рекорд по збиттям авіацією, ну, малими групами, так? Авіацією абсолютний рекорд по засобам збиття мопедів за допомогою РЕБ. І це, до речі, дуже добре. Я вже казав, бігати з калашами, тобто бігати зі зброєю, стрілковою зброєю 19 сторіччя там, чи 20 сторіччя за мопедами, а це вже зброя 21 сторіччя, ну, це програшна історія. Тому, коли починає працювати РЕБ, це суперово, і якщо РЕБом вдається погасити, значить, що? Правильно, треба робити більше РЕБа. Але тим не менше ми бачимо, що на зиму супротивник накопичує на сьогоднішній день дуже серйозну таку можливість. І ми очікуємо, що вони будуть лупити більше по воді, інфраструктурі водоканалів і, звичайно, енергетика. Тому ця історія, ну, скажімо так, буде продовжуватися. І тим не менше, про що звертає увагу сьогодні дуже багато хто. А саме, деякі області завідомо ігнорують прохання своїх же мешканців, щоб було покращено захист своєї ж області, і не купують засоби радіоелектронної боротьби, так званого РЕБ. До зими це потрібно виправити, але, чесно кажучи, до зими вже залишилося місяці, а цей РЕБ, знаєте, на базарі так легко не купиш, щоб захищати область. Тому я вважаю, що це відвертий саботаж, направлений на здачу інтересів України для того, щоб виснажити населення України, для того, щоб спричинити знову ж таки моменти переселенців і так далі. Я вже зараз не буду казати про Запорізьку область, де дуже гарного відео зняли про очільника Запорізької області. Так, того самого очільника, в якого один взводний опорний пункт 300 метрів коштував понад 100 мільйонів гривень. Ми з вами про це говорили, про ті тендера Запорізької області. Тому така історія. Що я можу сказати? Малі групи працюють дуже добре, але вони не встигатимуть. Зараз піде зима, і не скрізь той позашляховик зможе проїхати. Отже, їм прийдеться переміщатися лише по дорогам. А це дає можливості окупантам краще використовувати ті чи інші маршрути для їхніх тих мопедів. І про це теж треба говорити. Тому така історія. Ну, порада не порада, але ми з вами про це проговорили, і я обіцяв, що про це ми з вами, скажімо так, вияснимо. Ну і на завершення сьогоднішнього виступу, скажімо так, <laughs> перед шановною аудиторією ще раз хочу закликати, донатьте на ЗСУ, тицяйте ці всі кнопки, вподобайки і все, що тільки можете. Звичайно, PayPal, сьогоднішній PayPal буде йти на РЕБ кумові, а Монобанка в описі до цього відео буде йти, звичайно, на позашляховик. Тому ми маємо добити цю історію, і нам потрібно це зробити. Так, ну і на завершення сьогоднішньої теми хочу сказати декілька слів. Отже, Марченко, міністр економіки, почав розповідати, що коли ви спілкуєтесь з військовими, ви їх ніколи не переконаєте, що це потрібно робити. Ну, так зване економічне бронювання.
Вони кажуть, давайте ми теж зараз 35 тисяч заплатимо і підемо на місяць якийсь там трішечки відпочинемо. І на це питання я не знаю відповіді. Тоді мене запитується в тій задачі, якого ти хрена сидиш в Кабінеті міністрів. Я скажу відповідь для того, щоб це було справедливо. Якщо ви скажете військовим, що ви забронювали критичну інфраструктуру і енергетику, вони скажуть, ок, це потрібно. Якщо ви скажете військовим, що ви забронювали виробництва і ті промислові виробництва, які працюють на оборонку, вони скажуть, ок, це треба робити. Але якщо ви кажете військовим, що до критичної інфраструктури ви відносите футбольні клуби, цирки і всяку оцю от шлаєбень, перепрошую на слові, то вони скажуть, цього не можна робити. Якщо ви скажете військовим, що ви забронювали фактично всіх мусорів, ви забронювали охоронні фірми, які складаються з колишніх молодих пенсіонерів МВС, то військові ніколи цього не зрозуміють. Тому я вам даю підказку. Хочете, щоб вас зрозуміли, поступайте правильно, а потім будете плавно переходити. Бо я тут дивлюся на Україну, збірна України виступає там, футбольні клуби виступають там і так далі. Слухайте, є критична інфраструктура. Ви добре думайте, що ви туди відносите. І це буде тоді нормально. А то зараз, я вже дивлюся, зі всіх прасок починають ліпити нам горбатого про економічне бронювання. Ну, друзі, такі в мене думки на дану секунду. Я доповідь закінчив. Підписуємось на канал, тицяємо вподобайки, ставимо коментарі, файники, репост відео, PayPal в описі і монобанка на позашляховик. Все. Доповідь закінчив. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!